А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. На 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 на. Азза, я тебе вб'ю. На, тш, е, я не дозволю тобі. Тш. Е, моя душа, ні моя. Бдж. О, привіт. Давай побазаримо. Ну давай. Тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. О, там якісь двері. Я дуже довго слідкував за тобою, Фріск. У тебе дуже багато рішучості. Я тебе вб'ю і вийду звідси. Ем, не хочу. Ти не втечеш, ми будемо битися. О, ні. На-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, тікаємо. Так, я повинен телепортуватися. У тебе нічого не вийде, аз-аз. Ну тоді по старому методу. Пдж, пдж. Лоу, ви мене звільнили. Азаз. Ей, Фіск, ти пам'ятаєш, що ми робили в часовій лінії минулій? Ну так. Давай сюди душу. Пдж, о, ні. Я заберу твою душу. Азза, азза, я забрав душу. О, ні. Азза, я забрав душу. Пдж, пдж. На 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 на
Бадум, бдж, бадум,
Я не програю. На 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 на. О, ні, я програв. Ну що ж, дитя, зустрінемося в руїнах. Слухай, Фріску, давай не будемо перезапускати світ, добре? А то потім станеться дещо дивне. Так що слідкуй за всім. Ну добре. Ей, Фріск, я зрозумів, що тобі потрібна рішучість, щоб існувати. А мені вона не потрібна, азаз, ти чмошник. О, ні. Усім буде пізда. Оу. Гей, мішок з кістками. Тут, коротше, розмова є. Ну і навіщо я тобі? Ча повернувся, треба дати їй пізди. Якщо ми цього не зробимо, то всім буде пізда. Ой, як мило, клоун і зрадник прийшли мене здолати. Азазаз. На-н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 а, бдж, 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 на-на-на-на-на-на-на-на, бдж, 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 на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Підлога це лава. О, ні. Опа, душа.
Санс, забирай швидко, інакше нам буде пізда. Жу-жу. Ах ти криса, Азрієй. Ну, добре. Етш. Е, я забираю. Так, ну добре, у мене з'явився план. А, що ти будеш робити? А, зараз покличу одного знайомого. О, здорово, чуваки, я вас не буду бити, ми тепер союзники. Покажеш нам, де душі? Без проблем. Окей, Флауі, можеш забирати душі. Е, серйозно, ти мені настільки довіряєш? Ну добре, ну я тебе все одно ненавиджу. Ну добре. Ам-ням-ням. Лоу, ну ви тупі, у вас нічого не вийде. На-на-на-на-на, бдж, бдж, на-на-на-на-на-на-на, бдж, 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 на-на-на-на, бдж, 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 на-на-на-на-на-на-на-на-на, бдж, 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 бдж. Лоу, ну ви чмошники, вам пізда. О, ні, душі, допоможіть нам. А за вони не зможуть тобі допомогти, вони слабкі. Е, ну все, Флауі, тобі пізда. Точніше, Азрієй. Е, ні. Зим, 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 зим. Ей, Санс, Санс, а що тут відбувається? Е, да, тут. Е, тут ще якась чорна велика куля, ми не можемо її пробити. Ча, може ти зупинишся? Ні, Азрієй, я повинен покарати Фріск. Вона спочатку походила на пацифіст, але потім їй набридло і вона вирішила почати геноцид. Я нічого не робив, вона все сама зробила. Так що давай, Азрієй, ми повинні все стерти. Е, ні. А я сказав так. Ти будеш стирати цей світ. Ні, я її пробачаю. Ах ти ж сука. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на. Я не буду з тобою битися. Ні, ми будемо битися. На-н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 а. Я не буду з тобою битися. А, як же ти мене бісиш? Фріск, Фріск, нам потрібна допомога. Ну добре, нам потрібна допомога. Ніхто не прийде на допомогу. Ах. Вжу. Доброта! Впертість! Справедливість! Хоробрість, терпіння, чесність. Ча, я знаю, що ти там. Ти не злий, ти добрий. Ах, блін, і правду я добрий. Но я зникаю, я втратив рішучість, я не можу тепер тут існувати. Но я можу віддати свою душу. Ні, Чара, прощавайте. Ех, шкода. Ну у нас є душа, і я можу не забирати твою душу. Пора знищити бар'єр. Потім всі вони об'єднуються і йдуть на поверхність. Слухай, чувак, якщо надумаєш перезапуск зробити, то попередь мене. Е, добре, я обіцяю. Просто попередь мене, добре? Е, ну добре, я тебе попереджу. Я пішов тоді. Я не буду нічого перезапускати. Красава!